Друзі, привіт! На зв'язку Євгеній Лебідь. І в першу чергу я хочу зняти це відео для того, щоб перевізники та транспортні компанії могли орієнтуватися, що зараз відбувається на кордоні з Польщею, і в цілому, як бути з цією ситуацією, як робити далі. По-перше, я хочу е, показати вам ключові моменти, да, що зараз відбувається. Тобто я розумію, що дуже багато різної інформації, але в нас є така ситуація, що фермери, так, з польської сторони повністю вивантажують зерно з автомобілів, з потягів, так, і повністю роблять провокаційні дії, максимально провокаційні. Але в мене одне маленьке запитання. Невже це роблять польські фермери? Тобто, ви розумієте, що людина, котра виступає за те, що вона працює на землі, важко працює, вона працює зерном. І ми кажемо про те, що ці люди, вони, по-перше, ніколи не зроблять такого, тому що вони знають, ну, наскільки це. Наступний момент, це робиться показово. Ну ось подивіться, наприклад, моє відчуття, коли це знімається на квадрокоптері, пісні, вся ця історія, ви розумієте, що це відбувається провокація. Тобто, знаєте, як історія, що дивіться, ага, я хочу тебе спровокувати, що ми, я зроблю так, що ти не витримаєш і щось почнеш робити. Ось в мене таке відчуття, що так робиться. От сто відсотків. Я не кажу про те, що в нас є якісь ситуації, що ми можемо на це вплинути, але ж це просто робиться для того, щоб одна людина отримала результат. Кому це вигідно? Це польській стороні точно не вигідно. Вона втрачає перевезення, транспортні компанії та логістичні втрачають кошти. Компанії, котрі займаються експортом і імпортом, втрачають кошти. Що Україна, що Польща втрачає податки. І в мене запитання, а кому це вигідно? Розумієте, так, про що я? І я взагалі не розумію, ну, які там фермери. Тобто я розумію, що є проблематика, потрібно сідати, розбирати ситуацію і на неї якось впливати. Але наступний момент, якщо ми кажемо про цей страйк, так, котрий відбувається там наразі, то ситуація в тому, що цей страйк проти Брюсселю. Тобто Європейський Союз каже, що ми прийняли такі умови, котрі не підходять польським фермерам. Так я трошки не розумію, якщо це не підходить польським фермерам, по закону, котрий прийняв Брюссель та Європейський парламент, так може потрібно їхати полякам до Брюсселю? Чи, наприклад, фермерам йти до польської влади і з ними спілкуватися? Тому що наразі ситуація яка? Ми не можемо вплинути на ці закони, тому що Україна не приймає закони в Євросоюзі. Це, ну, перший момент, так? Тобто ми хочемо зрозуміти це логікою, чому так відбувається.
Другий момент. Давайте будемо дивитися, а кому це вигідно, так, як я кажу. І це стовідсотково пауза на кордоні не вигідно не для України, не для Росії. І ви розумієте, для кого це вигідно. Тобто це вигідно для Росії. І в такому форматі просто беруть дві держави, зіштовхують їх, і в мене тоді запитання до влади польської. Я розумію, у вас демократія. Я розумію, що потрібно е, якось вирішувати це з точки зору е, закону е, і нюансів ко-, е, стосовно вірних рішень, е, котрі мають бути прийняті, прийняті, так? Але ж ви розумієте, що хтось зробив якусь акцію і перетнув кордон з іншою державою. Ну, це стратегічне питання. Це просто стратегічне питання. Ми не кажемо про, давайте зараз ми не кажемо про Україну. Завтра ці, ці ж люди закриють кордон з Німеччиною. І це буде ще відбуватися місяці два, три, п'ять, десять. Ну, я розумію, що є влада, котра може прийняти рішення. І, звичайно, потрібно мати діалог, спілкуватися. Я розумію, що кожен громадянин Польщі хоче відстоювати свою ситуацію. Але, ну, це ж просто ситуація, котра не між Україною і Польщею. Розумієте, так, про що? Давайте зараз поспілкуємося в розрізі транспорту і логістики, тому що все ж таки в мене канал про транспорт і логістику. Друзі, дивіться. Якщо ми кажемо про те, що наразі ви маєте якісь завантаження і хочете робити перевезення, я вам сто відсотків раджу не їхати в напрямок Польщі. Тому що якщо ви взяли завантаження, звертайтеся до вантажовласників, до замовників, до таможених, до митних брокерів, щоб вони змінювали а, а, митний перетин, так, кордон, для того, щоб ви їхали на більш сплановані маршрути. В даній ситуації це, ну, просто необхідно, тому що якщо ви це не зробите, то скільки ви затримаєтесь на кордоні, ну, ніхто попросту не знає. Тому що дивіться, що відбувається наразі, а, яка ситуація, так? І ми кажемо про те, що а, вам потрібно заробляти кошти. Це по-перше. По-друге, ситуація наступна. Згадайте, коли були такі черги, коли водії, ну, це просто нелюдяні умови, коли люди стоять на кордоні стільки часу. І я просто скажу відверто, коли дивлюся, коли спілкуюся з водіями, це просто, ну, нереально. Це люди просто зі сталевою волею, реально. Тому що вони вже їдуть, вони прийняли обов'язки, що вони відповідають за цей вантаж, і вони роблять все, щоб цей вантаж е, доставити до вантажоотримувача. Це реально люди-герої наразі.
Другий момент. Якщо ви вже, от, наприклад, їдете в напрямку Польщі, не під'їжджайте до кордону, тому що, подивіться, наразі, бачите, інформація дуже сильно змінюється, один кордон зачинили, інший від, відкрили і тому подібне. Якщо ви вже не можете переробити документи, подивіться, куди є альтернативний шлях. Наступний момент. Якщо ви вантажовідправник, скажу вам відверто, у вас є вибір. Чи, наприклад, ви заплатите більше коштів, і в такому форматі ви сплановано пізніше отримаєте вантаж в Україні, якщо ви поїдете через Словаччину, Угорщину, Румунію, так? І в такому форматі, звичайно, ви переплатите за цей кілометраж, котрий ви поїдете, так? сто відсотків. Тому що через Польщу дорога коротше, ну, логічно, так? Але я скажу відверто, що ви ж також хочете продати свій товар, отримати кошти і знову робити е, нові закупки і планувати вантажообіг, з якого ви заробляєте. Тому, ну, не витрачайте е, час і краще переплатіть, щоб машина поїхала по маршруту, де ви зможете спланувати його. Чи другий момент, е, якщо не мож, не, немає такої можливості, не відправляйте наразі там неділю, дві, почекайте ситуацію. Якщо ви вантажовласник, я розумію. Тому що, бачите, ви можете бути в різних ролях, чи вантажовласник, чи експедитор, чи диспетчер і тому подібне. Тому, друзі, ситуація така. Також для того, щоб е, ви могли максимально отримувати нову інформацію, я зробив під цим відео чатик, е, де ви можете групуватися і відправляти ту інформацію, яка наразі е, є на кордоні, може вам потрібна якась допомога і тому подібне. Тому давайте згуртуємося, будемо допомагати один одному, тому що в першу чергу наразі важливо, щоб була інформація. І якщо ви поїхали, не знаєте, що, де, як, то в даному чаті будемо спілкуватися і максимально ефективно допомагати друг другу. Тому що наразі такий час, що якщо не ми один одному не будемо допомагати, то хто? Якщо вам цікаво такі відео, підтримайте мене, тому що це для мене новий такий формат. І я думаю, що потрібно зараз ділитися такою інформацією. І чекаю від вас інформацію в коментарях, тому що зараз люба нова інформація, що стосовно ситуації, вона дуже важлива. Поширюйте це відео, я впевнений, наразі ми переможемо і зможемо налагодити ситуацію на кордоні, де я інформацію всім, що відбувається. Тому будемо на зв'язку.